Доброго раночку! чотирнадцяте лютого. І сьогодні наші обійми Адвенту запрошують нас у найтеплішу рубрику «Світло серця». Наше послання дня звучить так. Нехай сьогодні в твоєму серці буде так само тепло, як біля каміна. Коли я вимовляю ці слова, перед очима поступово з'являється цей образ безпеки, спокою і м'якого тепла. Насправді, до цього образу я повертаюсь достатньо часто. Він надихає, дає можливість перепочити і відчути справжнє тепле тріскотіння вогню. Це те внутрішнє світло, яке дає сил. Що б не відбувалося зовні, лютневий вітер, сніг чи метушня, у внутрішній вітальні завжди горить вогонь. Сьогодні я запрошую вас приєднатися і відчути це тепло, доповнити і створити свій унікальний, затишний образ. Я із задоволенням пірнаю в цю мандрівку. Зазвичай починаючи з лижного схилу. Обожнюю сяючий сніг, величні гори, звук лиж, що розрізають морозне повітря.
Лижники і сноубордисти катаються. Ми теж йдемо туди. Обираємо спорядження, важкі чоботи, лижі, налаштовуємо кріплення, шолом обов'язково. Все так, як має бути. В цей момент часто десь всередині живота все трохи починає стискатися, підступає хвилювання. І це природно. Тоді ми згадуємо наші техніки дихання, щоб трохи опанувати себе. Глибокий вдих і глибокий видих. Все добре. Залишаємо тривогу вдома, а в дорогу беремо лише гарний настрій, сміливість і м'язи, що знають свою справу. Одягаємо сонцезахисні маски, посміхаємось собі і йдемо. Пригоди кличуть. Навіть якщо спочатку рухи здаються незвичними, спокій і час допомагають налаштувати контакт. Тіло розумне, воно все згадує, коли потрібно. Довіряймо.
Крок за кроком приходить впевненість, і з кожним спуском задоволення стає все більше. Це незабутні враження і незабутні відчуття, які ще довго-довго бурлять у нашій крові спогадами. Насолода. А далі той самий теплий камін. Час наче зупинився. Приємна втома у м'язах, теплий вовняний светр і шкарпетки, горнятко зігріваючого напою в руках, за вікном кружляють сніжинки. Обличчя ще відчуває денний мороз і вітер швидкості, а серце вже наповнюється затишком. Я ніби чую цей звук тріскотіння каміну і відчуваю, як тепло зсередини зігріває і наповнює мене. Коли ми наповнені самі, нам є чим зігріти інших. Ми випромінюємо. Знайдіть сьогодні п'ять хвилин для тиші.
Уявіть свій внутрішній вогонь, свою теплу асоціацію і діліться іскрами. Одне тепле слово, щира посмішка чи випадковий жест доброти. Це іскри, які можуть розпалити справжнє вогнище в серці іншої людини. Нехай після будь-яких активних буденних дій ваш дім, той, в якому ви живете, і той, що всередині вас, завжди зустрічатимуть вас фортецею спокою і тепла. Ваше світло серця від обіймів Адвенту.